Біля пам'ятника Скорботної матері зібралися закарпатці, аби вшанувати пам'ять учасників бойових дій на території інших держав.
Шануємо подвиг наших воїнів, учасників бойових дій на території інших країн, а також тридцять шосту річницю виведення військ з Афганістану. І я хочу сказати, на жаль, п'ятдесят три закарпатця, які загинули в цій війні, з них п'ять пропали безвісти, зникли безвісти. Я би хотів би і прошу наших людей, щоб вони не забували наших героїв, які віддали свій час в цій війні, загинули, от, і пам'ятали героїв, відповідно, і нинішніх, які воюють і загинули.
На Закарпатті з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року діє територіальна організація Української спілки ветеранів Афганістану – воїнів-інтернаціоналістів. Нині її завдання – підтримувати одне одного, десь просто морально, а десь у конкретному вирішенні певних питань. Адже нині держава концентрує сили на тому, щоб протистояти ворогу, і ветерани це розуміють. Тож і більше спираються на власні можливості.
Ми розуміємо, що на теперішній час війна – це у пріоритеті для держави, так і має бути. Має держава себе захищати. Тому це для нас таке, ну, сказати, свято, воно свято тому, що ми прийшли живі, здорові. Але це більше всього вшанування наших побратимів, які не повернулися з війни, на жаль.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Багато тих, хто пройшов війну в Афганістані, є учасниками й нинішньої війни в Україні. Або ж їхні нащадки. Війну в Афганістані пам'ятає пан Ігор.
Я був офіцером, я закінчив військове училище і був направлений в Афганістан по приказу. Там виконував свій обов'язок, командував підрозділами, дослужився до командира батареї, отримав там звання старшого лейтенанта. Після того у мене було поранення контузії, повернувся, списали і почав працювати вже В громадському, соціальному житті.
Пан Ігор порівнює війну в Афганістані з нинішньою.
Ця війна, яка відбувається сьогодні, вона набагато жахливіша, тому що більше е, працюють новітні технології і так далі і тому подібне. Ворог дуже потужний. Тому ця війна набагато страшніша, ніж війна в Афганістані.
Завершили зібрання покладанням квітів до пам'ятника скорботної матері.